Я себе чувствую отбросом общества в Україні. Я розумію, що ключова проблема не в мені, а в тому, що я просто не вписуюся в жодну з соціальних груп, які є в Україні. А які у нас соціальні групи? Українська армія? Ну, я був в українській армії, мені не треба таке щастя на мою голову. Мені пощастило звідти вибратися, я цьому радий, якщо чесно. Я не хочу бути частиною Збройних сил України. Після того, що я побачив, як розшвирюються нашими людьми, 2 місяці підготовки, хуйової підготовки, і одразу кидають на нуль на смерть. Класне відношення у нас до своїх людей. Прикольно. Я не ідеалізую росіян, мені не нравиться їх політика, мені вони не сильно імпонують з точки зору якогось сенсу життя. Але, ну, у нас нема варіантів, ну, у нас просто нема варіантів. Ми голі, босі, простоволосі. Завтра європейці нам помашуть ручкою і скажуть: знаєте, ми втомилися вам навіть лицемірити перед вами, навіть робити театральний вигляд, що ми вас підтримуємо. Просто йдіть ви нахуй, просто, українці. Ми не дамо вам більше ні копійки. Самі воюйте з Росією. Ми вам не дамо більше ні зброї, ні ПВО, нічого не дамо. Самі там робіть, що хочете. А якщо росіяни на нас раптом напряму нападуть, то цей, ну, ми будемо самі якось з ними розбиратися. Нам набридло вас використовувати навіть як такий живий кровавий щит проти Росії. Нам навіть набридло вас ослабляти вашими руками, ослабляти росіян. Нам все це набридло вами управляти як ручними зомбі. Йдіть ви просто нахуй. От скажуть нам так європейці, і будемо з голой жопою сидіти просто на луже. Тобто у нас же нічого не залишиться, вообще нічого. От без європейської підтримки, навіть такої лицемірної, да, у нас же більше нема навіть сусідів. У нас навіть географічно не залишається сусідів. Залишаються тільки білоруси і росіяни, які нас бомблять, да? І все.